Вітаю всіх слухачів. сподіваюсь, що мій досвід буде для вас цікавим. Тож, давайте почнемо. Спочатку війни ми лікарі стикнулись із новими викликами, про які навіть і уявити не мали. Ми мали теоретичне знання про допомогу пораненим та травмованим внаслідок військових подій. Практичні навички були отримані завдяки емпіричному підходу та клінічному мисленню. Але нас надихало і продовжує надихати бажання допомогти нашим пацієнтам. Завдяки конференціям ми ділимось досвідом і в результаті формується новий підхід до лікування різноманітних станів пацієнтів, який підвищує ефективність та прискорює одужання. Сьогоднішня доповідь надасть відповіді на деякі питання, розвіє деякі сумніви, надасть. Що ж таке остеопатичний підхід? За пошуковим засобом запитом в бібліотеці PubMed, Остеопатік Трітмент за останні 5 років опубліковано більше 7700 робіт. За, за, за запитом остеопатіки Проч понад 1800. Остеопатік Маніпулейшн 600. Це свідчить про зацікавленість світової спільноти в ефективності використання даної методики. Згідно аналізу статей, опублікованих на PubMed, із періоду 2019 по 2024, а також згідно з спостереженням Американської остеопатичної асоціації, при виконанні остеопатичних маніпуляцій спостерігалось значне зниження болю в поперековому, грудному та шийному відділах хребта. Значне зниження болю спостерігалось при короткому, проміжному та довготривалому спостереженні. Група італіянських. Вчених На чолі з Донателою Богаджуола провели аналіз використання стеопатичних маніпуляцій на 3740 пацієнтах. Дослідження повідомлялось про широкий спектр захворювань, який включав гострий та хронічний неспецифічний біль у попереку, хронічний неспецифічний біль у шиї, головні болі, синдром подразного кишківника. Результат досліджень підтвердив ефективність лікувальних маніпуляцій при захворюванні опорно-рухового апарату. Мистецтво лікувати постійно розвивається. В багатьох країнах послуги остеопатів є поширеним варіантом. За даними Всесвітньої федерації остеопатів, станом на 2020 рік остеопатію визнано як самостійну професію в 23 країнах і як медицину, що доповнює у 7 країнах. Для того, щоб стати остеопатом, потрібно здобути спеціалізовану освіту, яка може тривати від 4 до 6 років, і складатись з теоретичних і практичних занять клінічної практики. Наприклад, в США існує 37 університетів, які готують остеопатів. Во Франції 25, у Великобританії 7. А в Австралії 3 державних університета. І це не приймаючи до уваги різноманітних коледжів та приватних шкіл. Як справи в Україні? Остеопатична медицина та споріднені галузі недостатньо інтегровані в систему охорони здоров'я, хоча активного опору з боку державних органів нема. Велика кількість лікарів традиційної медицини, зокрема, й ті, що надають реабілітаційну допомогу, активно підвищують свою кваліфікацію. Шляхом освоєння остеопатичних технік. Остеопатичні методики покращують кровобіг, лімфодренаж, нервову регуляцію та імунітет, зменшують біль, напругу, запалення і спазми, підвищують рухливість суглобів, м'язів е хребта, реагують пастуральні порушення, скаліоз, плоскостопій та інші деформації. Остеопатичні методики можна порівняти з роботою мультдисциплінарної команди. Фахівців різного профілю. Так, що ж таке остеопатія? Остеопатія це наука і мистецтво, засноване у 1874 році американським хірургом Ендрю Тейлором Стілом. Основні принципи остеопатії – Структура керує функцією, тіло єдине ціле і тіло здатне до самостілення. Остеопатія заснована на анатомії, фізіології біомеханіці та вміння використовувати досягнення цих дисциплін на користь пацієнту, існує три взаємодоповнюючих види остеопатії. Структурна, яка працює з м'язами, кістками та зв'язками, Вісцеральна, відновлює роботу внутрішніх органів, і краніосакральна. І слова, краніум череп, сакрум крижова кістка і між ними тверда мозкова оболонка. По якій циркулює спина мозгова рідина. В процесі остеопатичного сеансу лікар використовує всі види. Остеопатичний підхід дивиться на систему організму як на єдине ціле, що суттєво полегшує методики діагностики та визначення діагнозу. На відео продемонстрована модель Тенсегріття. Як включити? Підкажіть, будь ласка. Перепрошую. Зараз спробую запустити відео. Технічна підтримка. Так, да, все, запрацювало. На, на відео про демонстроване тенсегріті, напружена цілісність. Е, принцип побудови тіла. Зміна в одній частині проводить до змін в інших. Стає зрозумілим, чому при зміні положення стопи травми, наприклад. Змінюється положення шийних хребців або положення скренева нижньої щелепового суглобу. Згідно дослідження, проведеного в Померанському університету в Польщі, стаття опублікована Pain Research and Management за 2022 рік, позиціонування головки нижньої щелепи за допомогою тимчасової оклюзійної шини суттєво впливає на поставу пацієнта як у стані спокою, так і під час руху. Також спостерігається кригуючий ефект на архітектуру стопи під час стояння та ходьби. Нами було проведено дослідження, яке показало підвищення фізичної сили пацієнтів в середньому на 15% при використанні еклюзійної шини ріха сплін. Також проведено УЗД-дослідження, яке підтвердило покращення мозгового кровобігу в каратидному басейні при використанні тих же кап. Вирішення взаємозв'язків органів і систем організму призвело до виявлення зон відповідності Геда, наприклад, обмежених ділянок шкірних покроїв, які реагують на зміни здоров'я в органах і змінують температуру та тактильною чутливістю. Сухоживки, м'язові меридіани, які вивчаються на курсі рефлексології, анатомічні поїзди за філософією Томаса Мерса, які пояснюють взаємозв'язок. Фасті при русі. Ви знаєте, що кожен нерв виходить із спинного мозку та й нервує орган або якусь ділянку. При ушкодженні тканин біля хребта ми будемо спостерігати спазм, тобто трофіка буде порушена. Нерв буде стиснутий м'язами і, відповідно, сигнал до органу може проходити повільніше. Також у цій ділянці буде знижений кровообіг. Також ми можемо спостерігати і зворотне явище, коли хворий орган примушує стискатись тканини навколо нього. Тіло може пристосовуватись до багатьох умов. Чим вища адаптивна спроможність, тим вища ступінь адаптації. На цьому слайді ви можете спостерігати, як змінюється постава при частковому вдяганні військової амуніції. Вага амуніції може сягати 60 кг в залежності від цілей та задач. Які ставляться перед військовослужбовцем. Тіло постійно адаптується до нових умов, але у разі неможливості провести компенсацію з'являється хвороба. Найчастіше скарги військових це болі в опорно руховому апараті внаслідок підвищеного фізичного навантаження. При травмуванні нижньої кінцівки паттерн розіб'ється Знизу до гори на цьому слайді продемонстровано, яким чином можуть змінюватись постава у разі або ураження нижньої кінцівки, або якщо, наприклад, неправильно підібраний, підібране ортодонтичне лікування або відбувались травми щелепи і шийних хребців. Взаємов'язок взуття та постави ми зафіксували на кафедрі ортодонтії Академії Шупіка. Високі підбори зміщують центр ваги тіла вперед, при цьому стегно та хребет уходять з прямої лінії. Чим вище підбори, тим сильніше скорочуються м'язи, і збільшенням висоти підборів підвищується тиск на пальці стопи, відбувається їх деформація. Також на високих підборах важко втримати рівновагу. Всіх недоліків перераховувати не буду, бо красота вимагає жертв, але взуття повинно бути зручним. Ще раз зверніть увагу на фото. Зліва дівчина без підборів, справа на підборах. І рентгенологічні знімки тієї ж моделі. Зміни в поставі суттєво впливають на роботу всіх систем організму. В своїй практиці я використовую поєднання степатичних технік та біорегуляційних препаратів компанії ХЕЛЬ, які добре себе зарекомендували у комплексній роботі з такими пацієнтами. На жаль, в протоколи МОЗ лікування стеопатичними та біорегуляційними методами не входить. да і витрати на лікування протокольними методами значно нижче, що не можна відкидати в умовах військового часу. Тож, альтернативний підхід можливий в приватних клініках як один із напрямків або у складі комплексної терапії. Як же було згадано, стеопатичні техніки передбачають роботу з краніосакральними структурами, декомпресія шийного відділу, релізи діафрагми та нормалізацію краніосакральних ритмів. Біорегуляційні та стеопатичні методики є взаємодоповнюючими і їх сумісне використання значно підсилює терапевтичний ефект. Торгівельна марка Хель в Україні представлена багатьма препаратами, я ж зупинюсь на тих, які використовую в своїй практиці. Тругомель С. Універсальний протизапальний та пророзрішуючий запалення препарат при запаленні будь-якого типу. Кензим композитом при фізичному та психічному виснаженні, порушенні засвоєння вітаміна підтримка енергетичного обміну. Обіхіном композитом для активізації захисних механізмів від впливу токсинів, відновлення заблокованих ферментних систем та при порушенні їх функціонування, дегенеративні захворювання. Церебрум композитом комплексне лікування захворювань нервової системи функціонального та органічного походження Станів після фізичного та психічного виснаження. Показав себе дуже ефективно при дезертіях після акубора травм та при затримці мовного розвитку. Нервохель, регуляція психоемоційного фону. Препарати дуже добре поєднуються з фізичною та мануальною терапією і не викликають залежності, мають високий профіль безпеки. Найбільшу ефективність я спостерігав у пацієнтів віком 40-65 років. Та поранених при застосуванні кензін композитом та обіхіном композитом. Пацієнти відзначають покращення загального стану, фізичної витривалості і концентрації уваги. Найкращі результати спостерігались у пацієнтів, які під час лікування дотримувались рекомендацій щодо фізичної активності. Є ще одна категорія пацієнтів, в яких все болить, і думаю, що кожен із нас з таким зустрічався. Безумовно, такі пацієнти потребують і психологічної підтримки. Потрібно знімати акцентуацію таких хворих на незначному дискомфорті в тілі, знижувати їх увагу на асиметрію та диспропорціональність ділянок тіла. Необхідно переконувати таких пацієнтів в першочерговості функціональності всього організму і, звичайно ж, пам'ятати про ятрогенію. Декілька прикладів з, з мого. Досвіду пацієнтка 36 років, сидяча в офісна робота, діагностована скаліоз, проходить ортодонтичне лікування, практикує аутотренінг, регулярно займається у спортзалі, періодично відвідує психолога. Скарги. психоемоційна лобільність, епізоди втрати контролю над тілом тривалістю до 15 хвилин. Букаючи болі в опорно-руховому апараті, загострення скаліозу з болями у шинно поперековому відділі хребта. Почали лікування з остеопатичних сеансів щотижня протягом трьох місяців. Додали кензим композитом плюс біхінон композитом через день в одному шприці з номером 10. Додали гепаркомхель один раз на 3 дні, курс номер 5 І остеопатичний прийом один раз на 2 тижні. Поступове зниження дози амітриптіліну з 25 до 10 мг і потім тихенько його відмінили. Додали нервохель по одній таблетці три рази на день протягом місяця. Результати: повна відміна амітриптеліну через 6 місяців, загострення емоційної нестабільності відсутні. Відсутність епізодів втрати контролю над тілом та скаліатичних загострень. Відновлення відчуття здоров'я та нормального самопочуття. Пацієнт 56 років приніс акоборотравму після обстрілу, скарги, відчуття сильної втоми, шум в ухах, легке запаморочення, тошнота, лікування, травмель С по одній таблиці кожні 2 години перші три дні. Далі по одній таблиці три рази на день протягом двох тижнів. Аклюзійна шина РХ Сплінт постійне носіння два тижні. Практика показала, що пацієнтам з акуборотравмою, контузіями, у яких в наявності зуби, дуже добре підходить для лікування шина рх Сплінт, знижує постконтузійні синдроми. Остеопатична корекція у день травмування і через, 3 дні, через 3 дні та через тиждень. Додав біхінон композитом плюс кензим внутрішнього м'язова щодня номер 5 також з першого дня лікування. Повторний курс у Біхінон композиту і кензим через 2 тижні номером 5 Результати стабілізація стану, відновлення відчуття здоров'я та нормального самопочуття. Пацієнтка 34 роки, хронічні болі у нижнього глуповому суглобі, головні болі напруги. Попереднє лікування антидепресантами та знеболювальними було мало ефективним. Лікування: вітаміни групи Б, нервахель 3 рази на день, гепаркомхель 2 рази на тиждень курс номер 10 обіхінон композитом 2 рази на тиждень після завершення курсу гепаркомхель, кензим композитом 2 рази на тиждень після курсу обіхінон композитом. Серебром композитом після завершення курсу кензим композитум. остеопатична терапія 1 раз на 2 тижні. Результати серпня 2024 року зниження потреби у знеболюючих на 50%, покращення якості сну, частота головного болю знизилась постійно до 1 разу на 8-10 днів. Лікування продовжується. Чудові показники при довготривалому ліку, лікуванні досягаються при поєднанні препаратів траумель С та ЦЕЛЬ-Т. Траумель С мач покращує мікроциркуляторне русло, а Цель т покращує функціонування та відновлювання зв'язкового апарату. Е, як вже було згадано, траумель С виконує свою пророзрішуючу запалення функцію, убіхінон та кензим композитом надає додаткові сили організму та виводить токсини, церебром композитом покращує проведення нервових імпульсів, нервохель заспокоює. Ну, зазвичай пацієнти, які звертаються з такими скаргами або таку схему використання лікування можна використовувати в підгострий період. Наслідки акубора також струси головного мозку, трумель С одна таблетка три рази на день продовж одного місяця, стеопатичні сеанси щотижня три тижні, кензін композитом, у композитом через день в одному шприці номер 10 церебрум композитом два рази на тиждень. Після завершення курсу кензін композитом плюс убіхіном композитом. Нервахель – одна таблетка три рази на день продовж одного місяця. Ще один препарат торгівельної марки Helце дискус композиту. Використовується або рекомендується при лікуванні остеохондрозу, захворюванні язичного апарату хребта та суглобів, неврологічних та ревматологічних захворюваннях хребта. Рекомендую використовувати його у складі комплексної терапії. Капа проти бруксизму риха при підтвердженні несхідного патерну ураження. Тобто, якщо ви проводите діагностику і виявляєте, що порушення постави пов'язане із прикусом, однозначно ви можете призначати такі препарати, такі апарати, які знижують навантаження на скромневе нижничели пово суглоб та на, на шийний відділ хребта. У таких випадках призначається остеопатична корекція один раз на три дні-5 разів з поступовим збільшенням терміну між візитами, починаючи з 3, Травмель С одна таблетка 3 рази на день з першого дня лікування місяць. Дискус композитум та церебрум композитум через день внутрішньом'язева номер 5 а вні остеопатичної корекції паравертебральна глибоко підшкірна, починаючи на 2 хребця вище і закінчуючи на 2 хребця нижче локалізації болю. Нічого так не укріплює впевненість постановці діагнозу та ефективності лікування як своєчасно проведені лабораторні та апаратні обстеження. Необхідно пам'ятати про об'єктивні показчики стану здоров'я, а не спиратись на суб'єктивні почуття лікаря та пацієнта. Незважаючи на те, що організм людини має майже однакову будову, ми всі ж таки різні, різні кольори очей, волосся, шкіри і по-різному виказуємо емоції. До речі, емоції це гормони, які примушують якимось чином реагувати гладенька мускулатуру. Ми пам'ятаємо, що гладенька мускулатура входить до складу оболонок внутрішніх органів, судин та багатьох залоз. Прояв емоції для кожної людини є індивідуальним. І так, людина, яка до нас звертається, це індивідуальність, це не тільки набір м'язів, кісток та внутрішніх органів, це особистість із набором своїх віруваний та цінностей. І що, попри протокольного лікування, слід пам'ятати про індивідуальний підхід, також ефективність лікування пацієнтів залежить не тільки від вміння використовувати досягнення сучасної медицини, але й від цілісного сприйняття організму. Правильне використання різноманітних методик, покращує стан пацієнта, знижує час на відновлення. Головне в роботі лікаря налагодити контакт з особистістю пацієнта, контакт, який наповнений взаємною довірою та обов'язками. Задача лікаря докласти максимум зусиль, знань та навичок для зцілення пацієнта. Задача пацієнта максимально дотримуватись рекомендацій лікаря. Тільки сумісна робота зможе привести до позитивного результату і дякую за увагу. Дякую за силу. Слава Україні! Будьте здорові!